Смертельне лобове через обгін, слизька дорога проти самовпевненості кермувальників і перехожий-щасливець. Усе це і не тільки дивіться в щоденній добірці приголомшливих кадрів від Павла Прядка.
Встиг та дивом уцілів. Зверніть увагу на хлопця. Він має намір перетинати дорогу нерегульованим переходом. Його пропускає машина. Та наступна перешкода – трамвай. Чоловік спритно перебирає ногами і рятує їх від залізного транспорту. Смертельне лобове зіткнення на цих кадрах. Невдалий обгін закінчився такою аварією.
Скорую, быстрее, кто-нибудь, скорую! Отъедь, отъедь, дымит!
У цьому зіткненні загинула молода пасажирка одного з легковиків. П'ятьох людей з тяжкими травмами доправили до лікарні. Ще пак. Дивіться ще раз. Ожеледиця плюс самовпевненість дорівнює лихо на дорозі. Водій вважає, що встигне обігнати автомобілі, та фортуна не з ним. Однозначно. Поспішав, та тепер точно не встиг. Ремонтні роботи на дорозі. Легковик скористався зустрічною, мчить назустріч вантажівці. На щастя, зіткнення не смертельне. Всі живі, проте дісталося самому легковикові. Тепер йому одна дорога – на ремонт. Павло Прядко, НТН.